Привіт, друзі! Сьогодні 1 січня 2024 року. Ви, певне, дивилися привітання президента Зеленського з Новим роком. Ну, так само, як і росіяни, багато хто дивилися і привітання Путіна з Новим роком. Я не думаю, що всі ви його переглянули, але окремі кадри я хотів би вам зараз продемонструвати.
Совсем скоро он станет частью истории. А нам предстоит идти вперед. Ценности, которые были и остаются для нас нерушимой опорой. И главное, что нас объединяло, хочу сегодня обратиться к нашим военнослужащим, ко всем, кто находится на боевом посту, на переднем крае борьбы за правду и справедливость. Вы наши герои. Вместе с вами наши сердца.
Саме привітання Путіна, яке тривало трішки більше 3 хвилин, мені з самого початку видалося дуже дивним, і журналісти в ефірі декількох телеканалів вчора і сьогодні мені ставили відповідні запитання, що це може означати, чи я його дивився, повністю не дивився, але те, що воно було дуже коротким, і те, що Путін скасував низку зустрічей, офіційних заходів, приурочених до Нового року з урядовцями, членами федеральних зборів, з військовими, ну це свідчить про те, що щось тут нечисте. І кадри, які ви щойно побачили, мені свідчать про те, що це виступав точно не Путін, це швидше за все нейромережа або штучний інтелект, або тупий примітивний монтаж. Хоча до такого вдавалися росіяни і раніше. Ну, колись свого часу Путін спілкувався із стюардесами, то якимись ще жіночками, і все тоді дуже видавалося дивним, коли це все було записано на хромакеї. Ну, хто з монтажем трішки знайомий, той розуміє, що там Путіна направду і не було. Ну і звісно, це може видаватися якоюсь конспірологією, аби не дослідження японських науковців, яке було проведено восени минулого року. З ним, цим дослідженням можна було ознайомитися у жовтні. 25 жовтня вийшли відповідні публікації в західній пресі, ну і, звісно, в засобах масової інформації в Україні. І от саме тоді, уже наголошую, японські науковці наголошували на тому, що Путін дійсно використовує двійників, і вони говорять про те, що цей аналіз був проведений на основі аналізу спеціальної програми розпізнавання облич, і порівнювали вони рухи тіла, голосу, ну і так далі. І вони вказали на низку відмінностей, які дуже очевидні між різними Путінами, які з'являлися в різні часи і в різних місцях. Так от, друзі, аналіз обличчя показав, що, до прикладу, вони знайшли щонайменше двох двійників, які були помічені на різних заходах. Телеканал, якому коментували японські вчені свої дослідження, а саме The Sun, говорить про те, що справжній Путін був точно Цього року на параді до Дня Перемоги 9 травня, який проходив у Москві. Але пізніше, коли порівнювали появу Путіна, наприклад, на Кримському мосту, коли він інспектував, то знайшли схожість із тим Путіним, який був у Москві, лише на 53%. Поява Путіна на фронті в окупованому Маріуполі в березні складає лише 40% схожості з тим самим Путіним, який був на Красній площі. А між Путіном на Кримському мосту і Путіним у Маріуполі, той, що був у Маріуполі, схожість лише 18%, тобто навіть два різних були двійники, точно про це говорять японські науковці. Ну і також вони розповіли про те, що проводили аналіз голосу в спеціальній лабораторії Інституту аудіокомунікації Японії, яка тісно співпрацює з поліцією у кримінальних розслідуваннях. Тобто це криміналістика також наукова. І цей аналіз вони проводили на основі слова «спасібо», дякую в перекладі українською мовою, яке Путін виголошував в різних місцях, і також відзначають про те, що великі є розбіжності між Путіним в різних місцях. Також вони провели аналіз рухів тіла, аналіз ходи, і кожного разу це вказувало на те, що ну дійсно не один Путін. Зараз безвідносно до того, живий він чи мертвий, в холодильнику він чи не в холодильнику. Хоча це теж дуже важлива деталь. І поява Путіна під час новорічного вітання саме в такому вигляді, от на такому відео, ну, як на мене, є дивною і доказом того, що з Путіним направду не все гаразд. Або він дуже хворий і не зміг нормально записати привітання з Новим роком, або щось інше. Хоча сьогодні він з'явився в колі військових та в госпіталі, там щось коментував, але відео, які демонструють, ну, вони доволі якісь такі цікаві і примітивні. І плюс до того вам хочу нагадати, що під час відкритої лінії, яку проводив Путін впродовж там 4 годин, показували також фрагмент, де йому продемонстрували його двійника, створеного нейромережею, штучним інтелектом, і там було запитання, де ж справжній Путін. Він сказав, ну то точно не я, я ось тут. Тобто може бути, Путін не справжній, але справжній є. От в чому саме логіка була демонстрації тоді того питання. Я вам зараз наведу ще один цікавий приклад, я про нього вже розповідав якось на початку грудня минулого року, коли Путін відвідував дві країни одночасово з офіційним візитом. Це Об'єднані Арабські Емірати та Саудівську Аравію. Дивно, як на мене, друзі, дуже дивно, що лідер такої потужної держави, як вони то демонструють, чомусь обмежується візитами до двох країн відразу одним днем. Тобто в один день проводить два міждержавні візити з величезною урядовою делегацією. Другого дня він зустрічався вже 7 грудня із президентом Ірану, а вже 8-го він оголосив про свій похід на вибори. Бо до цього часу Кремль уникав будь-яких коментарів і Пєсков говорив: так, так, ми будемо обирати когось дуже схожого на Путіна. Ну, пригадайте цю обмовку по Фрейду. Ну і навіть коли Путіна на Красній площі запитав хлопчик якийсь, ви Путін? Він каже, ну да, схожий, а що, не схожий на Путіна? Відповідь також була дуже-дуже дивна.
Багато моментів можна зараз знайти. До речі, ці питання коментую не лише я, а й мої дуже високоповажні колеги в Україні, яких ви добре знаєте, ви, до речі, послідкуєте за цією темою. Певне, не випадково. Бурхливе обговорення було про те, чи живий Путін чи ні, після коментаря російського політолога, професора, як він називає себе, Солов'я, який доказував те, що Путін помер і він лежить в морозильній камері. По-різному можна ставитися до його слів, безвідносно до того, чи правдиві, чи ні, але факти, про які ми говоримо, про які говорять японські вчені, то вони абсолютно очевидні і є науково доведеними фактами, що Путін практикує використання двійників. Де він сам, зараз питання друге, але це все вказує на те, що путінський режим, який сьогодні контролює дуже щільно, дуже потужно і жорстко ситуацію на Росії, він зацікавлений в збереженні своєї влади. І раптом, навіть якщо Путіна не стане гіпотетично, у них є двійники, яких вони можуть використовувати для того, щоб зберігати свою владу. І майбутні навіть президентські вибори на Росії можуть бути формальними, коли просто-напросто будуть обирати на посаду віртуального Путіна. Ну, це на перший погляд, друзі, може видаватися фантастикою, але за цим дуже і дуже багато правди. Плюс до того, Путін сьогодні вкотре наголосив про необхідність перемовин з Україною, про припинення війни і апелював до Заходу, аби все-таки Захід тиснув на Україну щодо цього питання. Зверніть увагу, що в західній пресі системно ще з вересня місяця, та навіть і раніше, з'являються публікації, в яких говорять про те, що нібито на нас хтось тисне, хтось нам щось рекомендує. Я цього не виключаю, звісно. Такі розмови залаштункові можуть йти і з Зеленським, і з іншим військово-політичним керівництвом України, аби переконати нас в необхідності цьому, але публічно ніхто, ні Джозеф Байден, ні Олаф Шольц, ні навіть Макрон, ні Єнс Столтенберг, ніхто не говорить про те, що Україна має сісти за стіл переговорів на умовах Росії, а саме про свої умови говорить Путін чи його оточення. Багато є розмов про те, що на Росії зараз всіма справами заправляє Патрушев. І я абсолютно можу вам сказати також з цього приводу свої спостереження, що дійсно, направду, дуже багато рішень проходить через руки Патрушева, який безпосередньо формує зараз цю коаліцію, яка намагатиметься утриматися при владі. Ну, принаймні, Патрушев навіть вдається до міждержавних візитів, підписує міждержавні угоди з іншими державами, як то мав би, в принципі, робити Путін, але він цього не робить. Бачите, його звозили до Об'єднаних Арабських Еміратів, до Саудівської Аравії і швиденько повернули назад. Навіть якщо гіпотетично допустити, що Путіна немає, то ми переконалися в тому, що смерть Путіна нічого не вирішує, що стосується саме зміни режиму на Росії. Тому що є ті, хто за будь-яку ціну буде триматися біля своїх крісел. Це серйозний виклик. Я навіть не виключаю того, що якщо гіпотетично допустити, що не Путін зараз управляє Росією, на Заході можуть про це знати і поки що з цим вдіяти нічого не можуть, тому що Силова машина, яка створена Путіном і його режимом на Росії, вона доволі потужна. Чого лише вартує озброєння Росгвардії, військової броньованої техніки, авіації, системи протиповітряної оборони, до чого вдалися після так званого походу справедливості, маршу справедливості, який проводив Пригожин минулого року. Це стало серйозним викликом для режиму, для його збереження, і було таке ухвалено безпрецедентне рішення створення фактично другої армії, яка б охороняла їх від іншої армії російської, тобто я маю на увазі Кремль. Наскільки довго зможуть учасники такої коаліції приховувати можливу смерть Путіна? Думаю, що ні, тому що інтереси багатьох, як правило, важко поміщаються в одну посудину або в одну тарілку, вони вилазять за її межі. Апетити у різних фінансово-промислових груп, незалежно від тієї країни, де вони знаходяться, звісно, зростають або спадають, і битва за виживання між такими групами просто-напросто питання часу. Як швидко це може відбутися на Росії? Прогнозувати складно, але в великій мірі це буде визначатися саме і впливом нашим на внутрішню політику російську. Атака дронами, бойові виходи добровольчого російського корпусу, Легіону Свободи Росії, формування інших добровольчих корпусів із росіян на території України, участь їх у військових діях на території Росії, бо то ж не ми, абсолютно так і є. Це все буде в великій мірі формувати спроможності кремлівського режиму зберігати владу. І найосновніше, це спроможність цього ж режиму зараз підтримувати війну проти України. Я вам буквально в попередньому відео розповідав про те, що зараз кремлівські ватажки намагаються переконати Кім Чен Іна, їм це вдалося розпочати військові дії на сході Азії, в Східній Азії. Це також буде одним із маркерів того, що Росія не спроможна продовжувати війну проти України. Чому? Тому що Північна Корея тоді точно не буде допомагати Росії у веденні війни проти України. Вона буде зберігати снаряди для себе. В якийсь певний момент Кім Чен Ин, певно, повірив у свою таку здатність змінювати політику Південно-Східній Азії. Ну, подивимося, в принципі. Нам зараз більш цікавіше, що ж буде із Кремлем. Тому, друзі, слідкуємо за цими новинами, вони направду дуже цікаві. Що ви думаєте з цього приводу, власне, пишіть у коментарях. Мені цікаво буде почитати їх. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!